У Слов'янську до відділення поліції звернулася вісімдесятирічна місцева жителька із повідомленням про те, що вони разом із сімдесятисемирічною паралізованою жінкою, за якою вона доглядає, стали жертвами грабіжника. Заявниця розповіла, що ввечері до них в будинок постукав і зайшов невідомий, і під приводом того, що шукає свого приятеля, пограбував беззахисних жінок.
Вот с бабушкой нам у нас двое было. У нас только две старухи старых, больше никого нет в доме. Так калитку-то мы всегда закрытую держим. Вот там на стул посадила лицом к стене, говорит, сиди и не шевелись, и не оглядывайся, и не рассматривай меня. Меня давай деньги, давай деньги. Я говорю, у меня нету, врешь. А деньги-то у меня были немного, тысяча рублей была.
Давай меня за ноги дергать, а я прошу их: не трогайте ноги, у меня поломанные ноги. Мне их только сложили недавно. Я еще не знаю, зажили они или нет. Тысяча в кошельке была.
А где кошелек находился?
Вот здесь, возле меня.
Ага. А что еще забрали?
Телефон
А где телефон был?
тоже здесь.
У поліцію про те, що трапилося, потерпілі заявили тільки на наступний ранок, що ускладнило завдання відшукати зловмисника по гарячих слідах. Не змогли літні жінки описати грабіжника. Однак, незважаючи на відсутність зачіпок, поліцейські все ж встановили і затримали зловмисника.
В ходе проведения оперативно-следственных мероприятий сотрудниками криминальной полиции был установлен местный житель города Славянска, ранее неоднократно судим за имущественное преступление, который в совершении данного преступления изобличен, вещественные доказательства изъяты.
Отже, раніше судимий тридцятиоднорічний фігурант знав, що в приміщенні мешкають самотні бабусі, та добре пам'ятав розташування будинку. У підозрюваного вистачило совісті пограбувати стареньких, забравши останні гроші, телефон та навіть продукти харчування.
Получилось, что вот я проходил мимо и зашел, так сказать, в дом, в котором когда-то мы снимали э, комнату. В доме находились две бабушки, ну все. Я взял деньги, у одной бабушки из кармана вытащил, другой бабушке просто в кошельке нашел, в холодильник залез, там пельмени взял, там туда-сюда, там фарш, там, ну все, все, по мелочам.
В даний час оперативники перевіряють підозрюваного на причетність до ряду аналогічних майнових правопорушень, скоєних на території міста. Даний факт кваліфіковано за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від семи до десяти років.